Спостереження за каштаном. Дітки, ви, напевно, бачили зараз на вулиці ось такі дерева з такими гарними білими квітами. Це дерева каштани. Каштан прокидається теплими весняними днями. Під товстою корою мініатюрними трубочками-капілярами починають активно рухатись соки дерева. Вони здійснюють маршрут від кінчиків кореня до кожної гілки. Там, на кінцевій зупинці, і відкриваються поживні речовини, розчинені у воді. Вони стануть будівельним матеріалом для продовження гілки молоденькими зеленими пагонами. Маленька брунька на кінці пагона от-от розкриється і прокинеться в ній нове життя. Яке воно кумедне, зелене і волохате, повільно витягує свої лапаті листочки, а посередині поміж ними пірамідка з кульок, у кожній з яких дрімає квітка. За кілька днів кулькова гірка стала пишним суцвіттям. Найцікавіше відбувається всередині. З квітки формується дитинча, плід. Такий ось каштан. Обгорнут каштан ось такими колючками неспроста. Так можна відлякати звірят, охочих спробувати його на зуб, та й падати з висоти у такому колючому кожушку безпечніше. Шипи від удару зімнуться, а плід уціліє. А наступної весни з нього проросте новий каштанчик. Подивіться і запам'ятайте, як виглядають листочки каштана. А так виглядає квітка. А зараз ми з вами бачимо плід дерева каштан. З цього каштанчика може вирости нове дерево. А зараз пропоную вам ще трішки помилуватися гарними квітами каштана.